Коли ти востаннє думав, я більше не витягну? Якщо попереду тільки втрата, тривога і кінець, мені боляче. І стоїцизм – це не просто цитати з інтернету, це антидот, це інструкція, як не зламатись всередині. І в цьому відео я зараз розповім, як ти можеш пройти через тривогу, пройти через втрату, пройти через зміну планів, пройти навіть через смерть і залишитися людиною. Не просто вижити, а йти гідно. І в кінці я розповім тобі історію, як один хлопець змінив своє життя за тиждень завдяки одній фразі Марка Аврелія. Ми розпочинаємо. Перший пункт. Природні якості для процвітання. Про що це? Ти не маєш бути кимось іншим, щоб бути в силі. Ти маєш стати собою вперше по-справжньому. Що це за біль? Тебе змалечку вчили, знаєш, бути зручним, бути гарним, бути спокійним, потім ефективним, корисним, результативним. І ось ти дорослий, але досі граєш в чужі ролі. Як ніби без цих ролей ти ніхто, ти дійсно не розумієш, хто ти. Стоїки говорять, що людина процвітає не тоді, коли в неї все виходить, це найцікавіше, а тоді, коли вона чесна з собою. Смиренна і смиренність не означає покірність. Запам'ятайте, будь ласка, це. Це означає не тікай від того, хто вона є. Бо твоя сила не в образі, а твоя сила в істинності. Трава не хоче стати деревом, вона просто росте. І в цьому її краса. А твоя в тому, щоб перестати ламати себе під як треба і почати бути в собі. Прислухайся зараз. Просто прислухайся. Хто ти, коли ніхто на тебе не дивиться? Що залишається після того, коли ти знімаєш роль? І саме ось це твоє справжнє я. І з нього починається твоє внутрішнє процвітання. Його потрібно відчувати. Йдемо далі. Другий пункт. Майбутнє завжди є джерелом тривоги. Майбутнє. Про що це? Ти не боїшся майбутнього. Ти боїшся своїх фантазій про майбутнє. Ой, а якщо мене покинуть? Ой, а якщо в мене виявлять хворобу? Ой, а якщо почнеться війна? Ой, якщо війна прийде в мій дім? Ой, я втрачу все. І ці якщо, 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 якщо крадуть все твоє життя.
На секундочку, я знімаю відео у 2025 році, проживаючи в Україні. Просто уточнення, бо зараз посипляться коментарі. І ти прокидаєшся вранці, і вже не тут. Ти вже в катастрофі, якої ще не сталося. І, можливо, ніколи не станеться. І наш мозок – це геніальна машина прогнозів. Але він не знає, як зупинитися. Ми не живемо зараз, ми живемо в чому? В серіалі про майбутнє, накручених, де кожна серія – це нова загроза, нова пригода, новий детектив. Це гра нашого розуму. От уявіть, ви сидите в кінотеатрі. Просто в кінотеатрі, дивитеся собі там, знаєте, кіношечку якусь. І на екрані страшне кіно про твоє майбутнє. І ти на хвилинку забув, що це фільм. Ти вірив, що це реальність. Можеш зараз на секунду заплющити очі і зробити вдих? Почуй, будь ласка, ти не в майбутньому, ти тут. І тут це єдине місце, де ти реально живеш. І тільки звідси починається свобода. Відчуй це, повертайся до мене. І в такі моменти дуже важливо, бо ти можеш знати всі ці принципи. Я зараз розповім тобі ще 4 принципи. Але якщо в тобі живе ця тривога, знання не працюють. І саме тому я створив курс, який називається «Життя без тривоги». Це не просто ще один вебінар, це не просто якась ще одна лекція, це дійсно мій особистий концентрат досвіду. І за 30 днів в Telegram ти можеш зняти внутрішнє напруження. Ти отримуєш практичні вправи, ти отримуєш глибокі інсайти, які реально змінюють стан. Все це знаходиться в моєму клубі, який називається «Фундамент самооцінки». Шикарний крутий проект. І це формат щомісячної підписки за символічну ціну. Повір, ти на каву в місяць витрачаєш більше. І саме зараз перші учасники отримують особливі умови. Якщо ти готовий не просто зараз дивитися це відео, слухати, щось читати, а дійсно хочеш змін всередині себе і тобі це відгукується, натисни на посилання в описі. Там так і написано «Життя без тривоги». Це там, де дійсно буде починатись твоя сила. Подивися в описі «Життя без тривоги». А ми переходимо далі. Ми переходимо до третього пункту з тобою. Третій пункт – це рішення. Адаптуватись, а не все контролювати. Рішення. Про що це? Ти не слабкий, якщо змінив плани. Ти мудрий.
У тебе був план. <laughs> Все мало бути отак, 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 отак. Але сталося ось так. І тепер відчуття, ну ніби я не впорався, о, ніби я слабкий, напевно, я програв, я не витримав, я не склав, як все як має бути. Розумієш, твоє життя не Google карта. Там нема стабільного маршруту. І твоя особиста внутрішня сила, вона не в тому, хто все знає наперед, хто все планує наперед, крок за кроком. Ні. А в тому, хто вміє переналаштовуватись на ходу, хто вміє розуміє, хто вміє дійсно переналаштувати цей маршрут по ситуаціях, по живому. Тому що ти живий, світ живий, він динамічний. От уяви, ти на річці, вода несеться. Той, хто опирається, він тоне, а той, хто пливе, він дістанеться берега. І, можливо, не того берега, що ти планував, можливо, не в тому місці, що ти планував, можливо, не ось там, де гарний краєвид ти планував, але до того місця, де тебе буде чекати щось нове. Запитай зараз себе усередині. Я зараз опираюсь, чи я зараз приймаю? Я намагаюся знову втиснути реальність в старий сценарій, чи я готовий дійсно до нового бачення? Бо тільки той, хто змінюється, виживає. Світ динамічний. А той, хто приймає, живе. Йдемо далі. Четверте. Четвертий пункт. Ми зараз поговоримо про хворобу, смерть і непередбачуваність. Хвороба. Про що це? Про що ці важливі інсайти? Іноді життя ставить нас перед фактом. Наприклад, хвороба, втрата, кінець. І ми що одразу думаємо? Це все, це зло, це несправедливо, як? Але справжній удар – це не те, що з тобою сталося, а те, як ти себе втрачаєш, коли це сталося. Марк Аврелій вчив не заперечувати біль, але й не піддаватися йому. Бо навіть якщо тобі залишилося жити півроку, це ще життя. І кожна хвилинка може бути дорогоцінною. Ти не контролюєш саму подію. Ти не контролюєш над подією, що відбуваєшся. Але ти можеш бути гідний у цій події. І це і є точка гідності. Надягни свою улюблену сорочку, підніми голову, піди на прогулянку, напиши вірш, живи, ніби це має значення, бо так воно і є. Страх втратити все – здоров'я, близьких, життя – це глибинний біль. І інсайт. Навіть кінець не кінець, якщо в тебе є любов до твого життя.
Не відкладай гідність на потім. Живи вже сьогодні. Живи зараз. Не плутайте, будь ласка, цей лозунг з цим інстаграмним приколом, який всі тягнуть. Ні. За цими словами сидить дуже сильна глибина. Ми йдемо далі до п'ятого. Минуле – це не катастрофа, якщо воно не знищило твою суть. Минуле. Про що це? Ми всі щось втрачали. Батька, матір, любов, мрію. Хтось був зраджений, хтось принижений, хтось зламаний. І хочеться сказати, моє минуле – це травма, воно мене травмувало. Але Марк Аврелій питає, чи зруйнувало це твою здатність бути гідним, чесним і мислячим? Якщо ні, то це не катастрофа. Це просто історія. І її можна взяти і переписати. Ти не можеш змінити те, що вже сталося, але ти можеш змінити те, ким ти став після цього. Які якості характеру, які якості твоєї особистості і душі в той момент виникли, сформувалися або залишились. І дійсно велика біль минуле, яке здається занадто болючим, щоб відпустити. В чому інсайт? Минуле – це не вирок, якщо ти в собі зберіг людину. Візьми урок, знайди сенс і йди далі. З новою силою. Ми йдемо далі до шостого пункту. Прийняти значить отримати владу. Прийняти. Про що це? Ти не контролював, щоб тобі випало ось це все в житті. Ти не обирав батьків, ти не обирав дитинство, ти не обирав перший раз, коли ти втратив. Не завжди міг вплинути на зраду іншої людини або близької, не завжди міг вплинути на розрив, але ти завжди можеш обрати, що ти з цим зробиш зараз, сьогодні, завтра або далі. І це є точка вибору сьогодні, прямо тут. Марк Аврелій називає це гармонія з природою, не капітуляція, почуй, будь ласка, а гідна співпраця з реальністю. Ми не можемо заперечувати реальність, вона є. Ти не контролюєш шторм, але ти можеш навчитися плавати. Ти не контролюєш вітер, але ти можеш налаштувати вітрила. Про що ця біль? Відчуття безпомічності через те, що ти не можеш змінити цей світ. Але це і не є твоя задача. Інсайт. Прийняти це. Прийняти це не слабкість. Це початок справжньої влади. Дозволь собі визнати те, що було в твоєму минулому, і з того місця, от прямо тут і прямо зараз, встати і рушити. Встати через секунду, встати через день, встати через місяць.
Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже не випадковий. Це означає одне. В тобі є сила, яку просто потрібно розбудити. І це відео – це не просто набір думок, це точка зустрічі з собою. Зі своїм болем, зі своїм страхом, зі своєю внутрішньою гідністю, яку ти можеш повернути. Вибери, вибери зараз. Бо життя – це не про контроль, це не про постійне «ой, що буде потім». Життя – це про точку вибора, про здатність залишитися собою, навіть коли світ весь летить шкереберть. І саме в цьому суть стоїцизму. Не ховайся, з'являйся. Не бійся, живи. І я йду цим шляхом разом з тими, хто відчуває подібне. Хто хоче глибше, хто хоче спокійніше, хто дійсно хоче внутрішнього, справжнього в собі. Тому підписуйся, залишай коментар, якщо готовий, заходь у мій клуб фундаменту самооцінки. Ми будемо там з тобою прокачувати ось цю тему цього місяця, бо далі буде ще глибше. Дякую, що дивився, дякую, що дивилась, і до зустрічі в новому відео або в цьому самому. Давай!